Колеги, повторне голосування в силу несправності системи. Прошу поставити на голосування зазначений проект рішення повторно. Колег, прошу визначатися. За 74, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, хочу нагадати, що ми з вами зараз розглядаємо проект рішення в розділі 3.9 надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. І наступний у нас проект рішення – це про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки публічному акціонерному товариству «Нерухомість столиці». Справа К-24618. Комісія пропонує підтримати проект рішення за умови надання земельної ділянки в оренду на 10 років.
Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. З зауваженнями комісії. За 65, проти 0, утримались 5. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Просить підтримати надання дозволу на розроблення проекту землеустрою акціонерному товариству «Літокол СПА» на К-22409. Комісія пропонує підтримати проект рішення за умови внесення змін до адреси земельної ділянки, а саме вулиця Андрія Бубнова змінити на вулицю Маричанська, відповідно до рішення Київської міської ради від 17.11.15 року.
Не бачу зауважень, колеги. Ставлю на голосування. З зауваженнями комісії. Прошу визначатись, колеги. За 70, проти 0, утримались 12. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Пропонується проект рішення товариства з обмеженою відповідальністю АТБ «Інвест». Справа К-26688. Проект рішення погоджений постійною комісією Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись.
За 61, проти 0, утримались 19. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Істрейд», справа К-26606.
Он не проголосував? Колеги, не бачу зауважень. Ставлю на голосування, прошу визначатися.
І що?
За 69, проти 0, утрималось 14. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійної організації «Релігійна громада» на честь святителя Нектарія Егінського Української православної церкви в Оболонському районі міста Києва. Справа К-25985. Шановні колеги, хочу зазначити, що зазначений проект рішення комісія не підтримала та відхилила його, але суб'єкт подання скористався своїм правом, передбаченим регламентом, та подав проект рішення в юридичне управління, яке його погодило та відправило для оргвідділу до остаточного рішення на сесії.
Це який пункт ще раз, Олександр Григорович?
22.
Я правильно розумію, що земельна комісія не погодила його?
Не погоджу.
Будь ласка, колеги, наполягаєте на виступі? Будь ласка, пане Володимире.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Правильно прозвучало, комісія не підтримала даний проект рішення, тому що це релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату. Тобто це ніяка не релігійна громада, а ворожа для української нації структура, яка допомагає сепаратистам, бандитам і російським військам нас вбивати. Нагадую, що зараз відбувається шествие з різних кінців України з портретами російського імператора. І зараз Департаментом земельних ресурсів чомусь знову вносяться проекти рішення, коли я неодноразово казав, що ніякої співпраці з ворогами української нації не може бути. Воєнний час це можна сприймати як зраду проти державних інтересів української нації. Прошу звернути увагу на це відповідні служби прокуратури і Служби безпеки України. Дякую.
Колеги, я би хотів звернути увагу, багато людей записуються до виступів. Я би просив такі питання, які є, навіть не змогли пройти комісію профільну і винесені в зал на розгляд вже безпосередньо сесії міської ради. Я думаю, що якщо комісія відмовила, то очевидний результат голосування на сесії. Я пропоную довго не обговорювати зазначений проект рішення, якщо не буде обов'язкових наполягань від фракції, і підтримати те рішення, яке прийняла комісія. Наполягає, будь ласка, Сиротюк.
Прошу від фракції. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Від фракції, будь ласка.
Товариство, я хочу вам всім нагадати, як 2 роки тому під час Революції Гідності на території Києво-Печерської лаври перебували не тільки представники антимайдану, які молотками і зброєю, розданою МВС, вбивали людей, а перебував Ігор Стрілков-Гіркін, який потім заскладував зброю в церквах Російського патріархату Донецької області. І потім з цією зброєю почав захоплювати українські міста і українські села, благословляти вбивство українців. Тоді план не вдався, не спрацював, бо українська нація зупинила під Донецьким аеропортом, під Маріуполем і Щастям російський Мордор. Зараз Мордор п'ятою колоною йде по Україні. Йде собі спокійно, йдуть бойовики Стрілкова-Гіркіна. Вони ідентифіковані. Це ті, хто вбивали наших громадян, калічили наших дітей. Вони сьогодні цим сатанинським ходом йдуть на наше місто Київ. Якщо це церква Московського патріархату, то хай валять собі на Москву. Хай йдуть в це дике місто. І я би хотів би, Володимир Володимирович, на наступне засідання Київради запросити голову Служби безпеки в місті Києві, начальника управління поліції в місті Києві і пояснити, як буде захищений громадський порядок і безпека киян, коли російські бойовики йдуть на Київ. І просив би, в Києві є дуже багато церков Московського патріархату, в Москві жодного. Давайте вести рівну політику, давайте наші церкви, давайте боротися за створення Української помісної православної церкви з центром у Києві. Давайте допомагати нашій церкві. Давайте нарешті забирати, щоб Стрілкови Гіркіни більше ніколи не окопувалися в Лаврі. Давайте Лавру повертати в українському народу, українській нації, бо сьогодні це ключовий блокпост російської церкви. Тому просив би це мій виступ сприймати як депутатський запит, запросити представників правоохоронних органів і не виносити на сесію цих питань. Бо якщо ми хочемо допомагати цій сатанинській церкві, то завтра в ній будуть складувати зброю і завтра в Києві буде ця п'ята колона воювати. Слава Україні!
Пане Юрію, я хочу вам зауважити, зробити коротку ремарку, всім депутатам також пояснити. Ми маємо регламент Київської міської ради, який дає можливість суб'єкту подання навіть в випадку негативного рішення комісії наполягати на розгляді питання на сесії Київської міської ради. Наше з вами завдання – це слово сказати безпосередньо на сесії своє. Ми маємо три кнопки перед собою: за, проти чи утримався, і кожен має можливість висловитись щодо цього проекту рішення. Будь ласка, наполягає Мєліхова Тетяна Іванівна.
Шановні колеги, крім політики, я хочу зважити на те, що поруч знаходяться житлові будинки, і ставити церкву впритул до житлових будинків – це повний нонсенс. Тому земельна комісія і відмовила в тому, щоб позитивно було прийнято рішення. Також я хочу сказати, що ми з вами будемо збиратися у четвер, і фракція «Батьківщина» просить, шановний Володимир Володимирович, дати протокольне доручення і підготувати відповідні служби для того, щоб вони проінформували, як місто Київ має наміри чи зустрічати, чи навпаки зупиняти цей хресний хід вірян Московського патріархату. Не можемо ми зараз перетворювати в період військових подій ще якісь майдани, невідомо для того, щоб збуджувати суспільство, а ще й привести до того, що може бути якийсь громадський неспокій. Прошу запланувати на четвер відповідну інформацію Служби безпеки України. Дякую.
Колеги, я не знаю, наскільки інформація щодо підготовки може бути публічною, я просто дійсно нею не володію, але оскільки від кількох фракцій вже чуємо, що це важлива проблема, пропоную з цього приводу зібрати окрему нараду з представниками силових структур для того, щоб ми були поінформовані самі, могли поінформувати киян. Колеги, будь ласка, наступна записалась Костенко Людмила, будь ласка.
Костенко Людмила, "Солідарність". Шановні колеги, це мій округ депутатський, і не тільки там житлові будинки, там ще поруч дві школи, стадіон. І я хочу зазначити, що підтримки громади з цього питання немає. Отже, я прошу дуже всіх відхилити та надати доручення Департаменту земельних ресурсів дати відмову.
У мене запитання до суб'єкта подання.
Дякую.
Ми маємо альтернативну пропозицію, крім проекту рішення, який поданий вами до залу. Чи не заперечуєте ви, якщо ми проголосуємо спочатку альтернативну пропозицію щодо відмови в наданні дозволу?
Голосувати відмовити в наданні дозволу на розробку проекту відведення.
Колеги, тоді ми не будемо ставити проект рішення в оригіналі. Колеги, я прошу вашої уваги всіх виступаючих. Ставимо одразу альтернативну пропозицію щодо відмови в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою по 22 пункту.
К-25985. Колеги, ставиться на голосування альтернативна пропозиція пані Костенко щодо відмови в наданні дозволу. Міщенко наполягає на виступі з цього приводу? Будь ласка.
Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, є пропозиція не підтримати проект рішення про надання дозволу, а надати протокольне доручення Департаменту земельних ресурсів підготувати проект рішення про відмову в зазначеному проекті рішення і потім його проголосувати. Ну так, я думаю, буде доречно.
Олександр Григорович, згідно регламенту по проекту рішення, який пропонується, Київська міська рада може прийняти кілька рішень, як підтримати або відхилити.
Це знімається, добре.
От нам не потрібно проекту рішення про відхилення. Ми можемо прийняти рішення відхилити одразу. Колеги, ставиться на голосування пропозиція пані Костенко щодо відмови в наданні дозволу, відхиленню проекту рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Дякую, колеги, що поправили. Прошу визначатись, колеги. Це за відхилення проекту рішення. За 78, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, колеги, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Національному юридичному університету імені Ярослава Мудрого, справа К-26351.
Не бачу зауважень. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатись. За 87, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Центральному спортивному комплексу Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України К-25514. Проект рішення погоджений постійною комісією міської ради з питань екологічної політики, також погоджений постійною комісією Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту.
Колеги, прошу визначатись. Ставиться на голосування. За 77, проти 0, утримались 13. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.